Вітаю! Спробуємо виконати завдання Л п'ять один для того, щоб ознайомитися з принципами роботи із символьними рядками, із символьними величинами, вибачте. Отже, запускаємо середовище розробки і створюємо текст програми. Ну, оскільки створився порожній безіменний файл, то я раджу для того, щоб використовувати елементи підсвітки синтаксису, файлик одразу зберегти, назвати його, наприклад, зет п'ять один, вказати тип. От, і одразу підсвітка синтаксису у нас буде. І оскільки працювати завдання полягає в тому, що е, треба створити програму, яка зчитувала б з консолі символ, друкувала його код, оскільки ми зчитувати символ з консолі будемо не за допомогою команди read, а за допомогою процедури readKey чи функції readKey, нам необхідно виконати підключення додаткового модулю керування консолью. Далі йде розділ оголошення змінних. І оголошуємо тут змінну і, у якій будемо зберігати код, і змінну ч, у якій будемо зберігати прочитаний символ. Виведемо повідомлення, що програма працює за допомогою writeln. І після цього прочитаємо той символ, який згенерує натискання на клавіатурі користувач.
Перетворимо за допомогою функції O R D символ на його код і збережемо у змінній i це число. Залишилося лише повідомити отриманий код. Для зручності ми виведемо той символ, який ми отримали з клавіатури. Потім ну, такою парою символів покажемо, що ми його якось перетворюємо, і виведемо код. Ну от, власне, і все. Залишилося лише провести компіляцію програми і запустити її на виконання. Ось повідомлення про те, що програма працює. Натискаємо там на якусь клавішу на клавіатурі. Бачимо, що маленька літера G – це код сто три. І так ми можемо запускати скільки завгодно разів. Бачимо, що велика літера А англійська код шістдесят п'ять. Можна спробувати ввести українську літеру. Код двісті дев'ять. Ну, бачимо, що літера в консолі не опрацьовується грамотно. Тобто виводити за допомогою символьних величин англі... е, українські літери, мабуть, буде неможливо. Так само, як і англійські, е, вибачте, і російські літери. От. Але стандартні літери із таблиці, стандартної кодової таблиці ми отримати зможемо. Більше того, навіть не, не тільки літери, але і символи там певних клавіш. От, наприклад, клавіша Enter. Код сімнадцять. Ну, на цьому все.